Ну, що, я вже тут пройшовся, зробив красиво, навіть прибирав тут, пропилососив все. Все, що треба, навіть шваброчкою вже пройшовся. Ось така красота в мене. Бачиш? Тому зараз робимо наступне. Оці листи, ось ці, от сюди розкладаю. У мене, якщо я не помиляюсь, було так, що в мене йшло раз, два, три листа і шмат. А тут було раз, два і шматочок. Тому зараз будемо дивитись. Єдине, за що я переживаю, це щоб в мене зараз два листа лягли ось так. Отут один, а ось тут другий до ліжка, бо його там вже майже немає куди совати. Тільки якщо балкон вже закритий, але не хочеться, бо я тут задохнусь тоді. От. Тому зараз будемо розкладати. Так, поїхали розкладати. Брати поки що закривашечку. Ось такі листочки. Зараз подивимось, як вони тут будуть. Оце сюди. Отут вони прямо чітко впираються в цей порожок, що я зробив для шафи. Вони прямо до нього доходять. Вони мають бути однакові 125 на 125. І зараз, якщо буде десь не однаково, будемо його крутити туди-сюди. Ага, отут буде в мене додатковий шмат. Так. Тут норм. Тут все норм. Тут норм. Ох ти, а до ліжка <laughs> доведеться його відсувати. Ой, не хочеться аж. Ой, не хочеться. Угу. Бачиш, впирається. Впирається. Йок макарьок і впирається на отако 10 сантиметрів. Я можу тут ще подати? Ну, якщо вплотну до стіни, то так. Але тоді мені треба все дістати, що мені потрібно, всі там шурупи, той, як його, рідкі гвозді оті, всю ту штуку, все треба подіставати. От. І ліжко ще далі туди заїхати. Попиляти його, ну що, підпилювати. От. І виходить, що в мене ще один отак тут лягає, ось так. А там вже шматочок буде. І це чудово, тому що ось тут воно трохи підіймається. І отам під ліжком, під вікном воно трохи підіймається. Тому за рахунок оцих невеличких шматочків я його там нормально розкладу. Так, ну що, буду все діставати і совати ще ліжко. Ліжко я відсунув. І в мене вийшло, ну, просто в притірочку, там, просто в притірочку. Далі. Отут я підпиляв трохи. Ну, зараз покажу. Вон там. Трошечки підпиляне. От. Ну, але маленько. Ну і що далі? А далі треба зараз оці листи відсувати. Собі відмічати, де в мене. У мене штатив модний. Треба ним навчитись користуватись. Значить, відмічаємо, де в нас закінчуються листи. Відсуваємо їх і проклеюємо один за одним. Ось так, тут, тут і тут. Ну то поїхали. Беремо маркер. Ще раз перевіряємо, що у нас все чудово прилягає і немає ніяких питань. Немає. Тут серединки зійшлися просто пупілька в пупільку. Тому я цим задоволений. Все окей. Тут по краю все окей. Так, відмічаємо. Вибачте. От. Раз. Отак. Раз, а там під ліжком треба. Це нижче. О! Літак знайшов. Так, це є, відсуваємо. Відмічаємо так. Що тут в мене цей лежить. А так. Відсуваємо цей. Ну, воно лежить. Не зроблю. Так. О, 2 сантиметри подався. І все. Так. Все, відмітили. Тепер прибираємо і починаємо з того кутового вкладати. Отак. Раз. Сюди. Сюди. Так. І отак. Останній раз можна тут трохи пропилососити.
Є. Значить, як ми то вкладаємо? Беремо. У мене є десь краще. Ага, я її заставив. Так? Так. О, каучуковий, надміцний. Класна штука. Ну, принаймні, по відчуттях, вона прям така тягуча, знаєте, липка така. Така тягуча, липка. Що? Мені здається, вона дуже добре буде працювати. Тут треба збільшити отвір. Так. Ага, знаєш, що можна відмітити? Можна відмітити, де в мене починається паркет, щоб в нього крутитись. Отут він. А тут отака штука, щоб я розумів, де я можу саморізами, а де наклей буде, бо там же ж тільки той стяжка. Ти ж тут ти. Давай, пилу зараз нема. Приберу. Хай так. А де? Все. Ні? Ні, не так. Так. Ох, яка ти напряжна. Всі ці закривачки. Коли живеш і робиш ремонт, це дуже незручно. Так, ну що, поїхали? А ну, тобі видно там? Видно. Все, намощуємо. Тут то я прокручу в цей. От. А отут треба нормально, бо єдине, на чому воно буде триматись, це на цьому клею. Хоча я, напевно, все ж таки через стяжку дюбелем його потім Ну, бо біля входу має бути надійно. Якщо воно відклеїться, це буде прям біда. Тому біля входу має бути абсолютна надійність. То я візьму потім. Ух ти, закінчився, диви. У мене виходить один тюбик. Ну, я тут добряче намазав. Інший я. Ой, не те викинув. Один тюбик йде на один лист. Ну, клас. Нормально. Це мені вистачить. А якщо не вистачить, епіцентр тут під рукою. Поруч. Так. Ще трошки підмазати. Так, я все ж таки отут дюбелями, отут, де в мене дебелий слой, я в нього повкручую дюбелями. По краєчку так нормально проходимо. Що ти стріляєш? Пусто. Повітря там. Так, от тут. По краю промазуємо. Так. Ну і тут пройдемось отак. Є. Все. Є таке діло. От. Намазали. Намазали. Тепер у мене витікає клей, щоб йому підкласти під нього. Він такий тягучий, і коли натискаєш, він там створює тиск. Так. Беремо. Тут головне це не забувати, де в тебе був верх, а де низ там таке. Так. Отак. Отак.
Все. Оце ось так його притискаємо. Бач, поїхав. Це треба контролювати все, щоб воно впиралось туди в кут. Отак. От, притискаємо. І одночасно з цим беремо. Де мій шуруповерт? А де я тебе дів? Ага. Беремо шуруповерт, беремо отакі саморізи. У мене їх багато різних. Такі. Ось тут ще є ось такі. А ну що це? 25. Нормально. Піде. І є трохи більші. Є трохи більші. Ось такі. О, там ще на балконі. <laughs> Ну ладно. Вилізу, дістану. О, є отаке ще. Клас. Це мені підійде. О, шикарно. Ну і все, поїхали. Ще раз перевіряємо, що все ок, бо якщо зараз прикручу, воно вже соватись не буде. Тут все окей. Тут все окей. Крутимо. Крутимо так, щоб намагатись попасти в ці не всередину. Як воно тут іде? Отак, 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 ось сюди можна крутити. Або отак сюди. Ні, давай цей товстий. Сюди. Ага. Отак. І отаким макаром все прошпандурюємо. Можна не жаліти особливо. От. Головне, щоб він не стирчав. Тобто він має трохи туди втискатись, щоб лінолеум не пошкрябав. Ну і все, отаким макаром зараз прокручуємо наступний, прокручуємо наступний. Це доволі швидко. Так, ну ось що в мене вийшло. Отака підлога. Ось така.
О, краса. Просто краса. Прокрутив їх саморізами добряче. Добряче так прокрутив, щоб все було чікі-піки. Отут залишив отакий під проводку прокладати. О, тому зараз що? Зараз треба взяти отакий скотч. Ось, армований скотч беремо. Всі оці шви заліпляємо. А потім беремо це ліжко. На себе його з розгону отак оп, воно сюди заскокує. Потім знову підкладаємо і підкладушки, їдемо далі. Оп! І все, і сюди його переїжджаємо. І робимо там з тої сторони. Тому зараз скотч і ліжко. Ну от, ліжко переїхало. Доволі легко, тільки оці штучки зразу випадають часто. От. Ну все, я його туди пересунув, тому зараз тут прибираємо. О, знайшов штуку таку. Ну і решту оцих штучок кладемо тут. Ну, принаймні дві оці. Вже четверта година. Дві штуки треба покласти. Ось цю треба покласти. Отам продовбати отой решту, що залишилось отут просверлити. Отой провід видрати звідти. От. Це те, що залишилось. Ну і на сьогодні я думаю, що це буде все, бо я вже трохи втомився. Важко тут тобто скакати на коленях. Ага, я розблокував балкон, і мені треба зараз швиденько отут взяти там дюбеля і оце позакручувати, бо воно почало вже присихати. Вон, слухай. Там же ж той, як його, мастіка ця, рідкі гвозді. От. А прикрутити там немає куди, там же бетон. Тому я зараз в бетон буду крутити його, протягувати. Отак.